Усім привіт! На минулому уроці ми розібралися з базовими елементами створення регулярних виразів у Python, а зараз ми просунемось іще далі. Дізнаємось, що таке групи і які символи використовуються в regex, щоб зробити пошук максимально ефективним.
Космічний грог імператора Грога.
Отже, почнемо з груп. Уявімо, що ми маємо телефон у форматі плюс тридцять вісім нуль шістдесят вісім сто двадцять три чотири п'ять шість сім. Наше завдання полягає в тому, щоб знайти не тільки номер телефону, а й окремо код оператора зв'язку. Для цього і знадобляться метод групи. В такому випадку додамо дужки до нашого регулярного виразу і розіб'ємо наш об'єкт на групи. Наш паттерн складається з п'яти груп. Перша – зворотній слеш плюс та три рази зворотній слеш d, друга – два рази зворотній слеш d, третя – три рази зворотній слеш d, четверта та п'ята – два рази зворотній слеш d. Метод group у regex використовується для отримання збігу з конкретної групи. Перша пара дужок у regex формує групу один, друга пара – групу два і так далі. Передача цілого числа один або два методу group дозволяє витягти вміст відповідної групи. Використання нуль або порожнього значення поверне назад увесь збіг. Відкриємо інтерактивну оболонку. Import re імпортуємо модуль регулярних виразів. Number дорівнює recompile в дужках R та наш паттерн. Regex find дорівнює number search в дужках зателефонуйте мені завтра за номером плюс тридцять вісім нуль шістдесят вісім сто двадцять три сорок п'ять шістдесят сім. Regex find group один плюс тридцять вісім нуль. Regex find group два шістдесят вісім. Як бачимо, вивід другої групи відповідає коду оператора зв'язку Київстар. Якщо ж ви хочете считати усі групи одразу, застосуємо метод groups. Regex find groups в дужках плюс триста вісімдесят шістдесят вісім сто двадцять три сорок п'ять шістдесят сім. Regex find groups повертає усі значення у вигляді кортежу. Втім, ми можемо також отримати вибірково саме ті групи, які нас цікавлять. Country Cell Operator phone один, phone два, phone три дорівнює regex find groups print country Print cell operator. В результаті ми отримуємо код країни плюс триста вісімдесят та код оператора шістдесят вісім. У цьому прикладі ми призначили кожне значення різним змінним. Дужки мають певне значення в регулярних виразах. Якщо вам потрібно знайти дужку в тексті, ви повинні екранувати її за допомогою зворотного слеша. Погодьтесь, що зазвичай телефонні номери трапляються в такому форматі. В такому випадку наш паттерн буде виглядати так. Import re імпортуємо модуль регулярних виразів. Number дорівнює recompile в дужках R та наш паттерн. Regex find дорівнює number search в дужках зателефонуйте мені завтра за номером плюс тридцять вісім нуль шістдесят вісім сто двадцять три сорок п'ять шістдесят сім. Regex find group один плюс тридцять вісім. Regex find group два нуль шістдесят вісім. Екрануючи символи зворотній слеш та зворотній слеш у дужках у сирому рядку, переданому до recompile, відповідатимуть дійсним символам дужок. Якщо ж забудете про зворотні слеші і залишите без них цей регулярний вираз, то неодмінно отримаєте помилку. Так як номер не відповідає нашому паттерну, Python видав помилку. В даному випадку перша дужка не містить зворотнього слешу. Ці вимоги стосуються до всіх символів, які мають спеціальне значення у regex. Якщо ви хочете розпізнати ці символи як частину текстового шаблону, вам потрібно екранувати їх зворотним слешем. Зараз ви бачите їх на екрані зі зворотним слешем.
Support yourself, Mister Conrad.
Візьміть себе в руки, пане Конрад.
When we're in space, the captain's word is law.
В космосі слово капітана закон.
I could marry you and Bender against your will if I wanted to.
Я можу одружити вас з Бендером проти вашої волі, якщо захочу.
Ти не посмійте.
Були й гірші женихи.
У регулярних виразах символ pipe означає або. Він дуже корисний, коли ви не впевнені в точному терміні, який ви шукаєте, але ви знаєте, що це буде один з декількох варіантів. Наприклад, регулярний вираз R в одинарних лапках журналіст pipe репортер збігається або з журналіст, або з репортер. Якщо обидва зустрічаються в вашому тексті, воно поверне перший збіг, який знайде. Спробуйте це в своєму інтерактивному терміналі. String дорівнює recompile в дужках R журналіст pipe репортер. Regex find дорівнює string search в дужках журналіст це майже й те ж саме, що й репортер. Regex find group журналіст. Якщо поміняємо послідовність пошукових значень, то відповідно отримаємо інший результат.
Символ pipe ви також можете використовувати для пошуку однієї частини з паттерну. Наприклад, слова журналіст, журналістка, журналістика, журналізм, журнальний мають спільний корінь журнал. Тому, щоб знайти усе слово, не обов'язково набирати усі слова. Достатньо вказати лише спільний корінь і варіації закінчення. String дорівнює recompile в дужках R ми вводимо слово журнал та декілька варіантів закінчення. Regex find дорівнює string search в дужках журналіст – це майже те ж саме, що й репортер. Regex find group. Журналіст. Regex find group один. Ist. Виклик методу regex find group повертає весь знайдений текст журналіст. Проте regex find group один повертає лише частину знайденого тексту всередині першої групи дужок ist. Використовуючи символ вертикальної риски та групуючи дужки, ви можете вказати кілька альтернативних шаблонів, які ви хочете, щоб ваш регулярний вираз розпізнавав.
Я радий, що ти не боїшся перед обличчям невідомого, Ліло, бо під час наступної місії ви полетите прямісінько через Бермудський тетраедр.
I'm glad you're so brave in the face of the unknown, Leela, because for your next mission, you'll be flying directly through the Bermuda Tetrahedron.
Або ми можемо його облетіти.
Звісно.
Символ знаку питання в регулярних виразах означає, що попередній елемент може зустрічатися або один раз, або не зустрічатися взагалі. Це дозволяє робити певні частини шаблону опціональними. Import re. String дорівнює recompile в дужках R журналіст К знак питання. Regex find дорівнює string search журналіст отримав нагороду. Regex find group журналіст. Regex find два дорівнює string search журналістка отримала нагороду. Regex find group журналіст. Як бачимо в цих прикладах, знак питання перед К шукає відповідності опціонально, тобто воно знаходить відповідності незалежно від наявності літер, які ми шукаємо. Застосуємо цей символ і до пошуку телефону. Regex find дорівнює recompile в дужках R та наш паттерн, де між першою та другою групами буде знак питання. Number дорівнює recompile в дужках R та новий паттерн. Regex find дорівнює number search. Зателефонуйте мені завтра за номером плюс тридцять вісім нуль шістдесят вісім сто двадцять три сорок п'ять шістдесят сім. Regex find group. Regex find group плюс тридцять вісім нуль шістдесят вісім сто двадцять три сорок п'ять шістдесят сім. Regex find дорівнює number search. Зателефонуйте мені завтра за номером нуль шістдесят вісім сто двадцять три сорок п'ять шістдесят сім.
У цих прикладах наш regex знаходить відповідності у обох випадках там, де є код країни, і там, де його немає.
Over there! It's the original Planet Express ship!
Дивіться, це перший міжпланетний експрес.
What caused all that damage?
Де він дістав такі пошкодження?
Could it have been flavor blasting?
Це міг бути бластер?
We'd better investigate.
Треба розібратися. Хоч наближається іонний шторм, усі по костюмах!
Looks like an ion storm, though. Everyone suit up!
Символ зірочка у регулярних виразах означає, що попередній елемент або група може зустрічатися нуль або більше разів. Це дозволяє створювати шаблони, які можуть відповідати рядкам різної довжини та вмісту. Давайте розглянемо декілька прикладів використання зірочки у регулярних виразах. Import re. String дорівнює recompile в дужках R журналіст K зірочка. Regex find дорівнює string search журналіст отримав нагороду. Regex find group журналіст. Regex find дорівнює string search журналістка отримала нагороду. Regex find group журналістка. Regex find дорівнює string search в дужках журналіст тричі К отримала нагороду. Regex find group журналістка. Символ зірочка у регулярних виразах дозволяє гнучко знаходити текстові послідовності, що можуть повторюватися будь-яку кількість разів або взагалі не зустрічатися. Це дуже корисний інструмент для обробки текстів з варіативними елементами, що часто зустрічаються в журналістській роботі.
Що б тут не сталося, перший екіпаж дуже квапився.
Whatever happened here, that first crew left in a hurry.
На столі досі лишився обід з Макдональдс.
The table is still set for McDonald's value dinner.
I remember, I remember.
Я згадав, згадав! Ось що мене травмувало.
This is what traumatized me. Such a meal to go to waste.
Такий обід пропадає дарма.
На відміну від символу зірочка, який означає відповідність або нуль або більше, символ плюс потребує хоча б одну відповідність. Розглянемо це на прикладі. Import re. String дорівнює recompile R журналіст K плюс. Regex find дорівнює string search журналістка отримала нагороду. Regex find group журналістка. Regex find дорівнює string search журналіст тричі К отримала нагороду. Regex find group Як бачимо, в останньому випадку Python видав помилку, оскільки наш regex не мав навіть жодної відповідності. Щоб уникнути помилки, ми можемо перевірити, чи має змінна regex find якесь значення. Дякуємо, що дивитеся нас. Обов'язково підпишіться та поставте лайк. Далі розповімо ще більше цікавого та корисного. Не забувайте підтримувати донатами і наших захисників та захисниць на фронті. Зараз вони вкрай потребують нашої допомоги. До зустрічі!